Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні вівторок, двадцять сьоме травня. А сьогодні поговоримо про те, що Портнов помер, але справа його живе. Цими вихідними у Дніпрі чоловік на мотоциклі збив насмерть пенсіонера. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Місцеві ЗМІ того ж дня повідомили, що за кермом мотоцикла «Судзукі» був дніпровський суддя Станіслав Ричка. Правоохоронці імені судді не називали. Того ж дня Д Б Р повідомило лише, що Д Т П було, що за кермом мотоцикла дійсно був суддя, що він здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. І попередньо встановлено, що водій мотоцикла нібито був тверезим. Так заявили у Д Б Р. Мої колеги перевірили номери на мотоциклі, на фото Д Б Р. Вони дійсно належать судді Станіславу Ричці. Більшості з вас це прізвище, ймовірно, нічого не скаже, але це широко відомий у вузьких колах суддя. Син люстрованого прокурора Станіслав Ричка був суддею Заводського районного суду міста Кам'янське, раніше райсуд Дніпродзержинська, Дніпропетровщина. Суддя з цього відносно невеликого міста прославився тим, що колись у дві тисячі чотирнадцятому ще затвердив мирову угоду е, з мерцем.
А чи приходилось вам читати Гоголя «Мертві душі»?
Приходилось, це ще шкільна програма була.
Ага. Ще була шкільна програма. А чи приходилось вам приймати рішення відносно мертвих душ?
Не було такого.
А чи була у вас така справа, коли ви затвердили мирову угоду з людиною, фактично з покійником?
М, Я не пам'ятаю, по-моєму, немає такої справи.
Немає. Ну, зараз ми вам нагадаємо.
За мировою угодою покійник, земля йому пухом, віддав свою квартиру за борг у сорок тисяч гривень. Покійник в судове засідання не з'явився, з об'єктивних причин він був мертвим, тому просив розглядати справу без його участі. В подальшому мати покійника в апеляційному суді скасувала цю мирову угоду і квартиру повернула. Але в контексті Д Т П і загибелі людини в Дніпрі важливо інше. За останні роки суддю Ричку двічі затримували за кермом у стані алкогольного сп'яніння, як стверджувала поліція, в тому числі на мотоциклі. А в мережі можна знайти відео, на яких цей суддя хамить поліцейським, бикує у відділку і погрожує фізичною розправою правоохоронцям.
Ты вот это про себя сказал, да? Я сейчас тебе подойду и блядь. Да нет, давайте без агрессии. Ну давай сейчас мы это, братан, ну честно, ну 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 ну, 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 уверен? Да. Уверен? Да. Я подойду и да, автомат.
Вот, вот смотрите, опять проявляете агрессию.
В обох випадках суддя уникнув відповідальності за нетверезе водіння. Вперше його затримали в червні двадцять другого року, це вже вторгнення. Ввечері його зупинили в Дніпрі за кермом автомобіля «Форд Мустанг» з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю, порушення мови і координації рухів. Суддя намагався втекти від поліцейських, поводив себе зухвало, що було зафіксовано на відео з бодікамер поліцейських. Деякі фрагменти відео, на яких видно, що являв собою суддя і як він поводився, коли його зупинили, невідомі Робінгуди оприлюднили і виклали згодом в Ютуб.
Потому что сейчас составляется протокол.
Да нет, почему вы не хотите меня отпустить к дочке?
Потому что сейчас составляется протокол.
Хорошо, я готов тут стоять, чтобы вы составляли протокол, а вы пойдите к моей дочке, потому что...
Ну, Не, мы не пойдем.
А, ну все.
Что? Очень сильно. Глушите машину, вы будете задержаны. Вы слышите, что я вам говорю? Стой! Стой, машину, останови машину! Стой! Неси! Стой! Стой, машину!
Перед тим, у вересні дві тисячі сімнадцятого суддя, керуючи мотоциклом Судзукі, наїхав на перешкоду і зник з місця події. Його зупинили на найближчому перехресті, поліція виявила у нього ознаки алкогольного сп'яніння, тест на алкоголь він проходити відмовився, склали протокол, Бабушкінський суд невдовзі справу закрив. Суддя постановив, що поліцейські склали протокол на суддю на мотоциклі безпідставно та необґрунтовано. В дві тисячі шістнадцятому році у судді Рички закінчились суддівські повноваження, він не здійснює правосуддя, але отримує суддівську зарплату. Лише за останніх п'ять років, я подивилась по деклараціях, це понад мільйон щороку. Минулої осені вже нова В К К С відправила Ричку на звільнення. На співбесіді суддя переконував комісію, що п'яним він не був, що поліцейські полювали на нього, що йому влаштували поліцейську засідку, що до нього застосовували силу. А відео, які є в публічному доступі, за його словами, неповні і відредаговані, а кадри з ним нібито навмисно уповільнені. Напевно, це мало пояснювати, чому він на відео має вигляд людини, яка вживала.
Була створена засідка. На відео чітко видно, що машина ще не появилась за повороту, а поліція вже включила проблискові маячки. Через три секунди появляється машина. Тобто слідкували за автомобілем. Поліція починає переслідувати, два екіпажі перекривають е, вулицю, було зупинено автомобіль, надано документи. Е, поліція в зухвалій формі там спілкувалась, ну, це встановлено рішеннями судів. Е, погрожувала і автоматом, і людям, які знаходились в в автомобілі. Крім цього, все
Ну, мабуть, вони просто були зі зброєю, не погрожували автоматом.
погрожували.
В підсумку вже двічі у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцять четвертому Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала суддю Ричку таким, що не відповідає посаді, і рекомендувала звільнити. Навіть попередній В К К С історія з мерцем, який вимагав розглядати справу без нього, вочевидь видалась перебором. Але ні тоді, ні зараз Вища рада правосуддя, орган, який звільняє остаточно суддів, його так і не звільнила. Ричка досі оскаржує рішення В К К С у Верховному суді. Все описане – це концентрована гримуча суміш неефективності, бюрократії, інертності, кумівства і корупції, які породжують безкарність, яка вбиває. В даному конкретному випадку вбила конкретного пенсіонера в Дніпрі. А узагальнено вбиває нас всіх не отак прямо мотоциклом, а опосередковано, тому що продажність, несамостійність, неефективність, корумпованість судової гілки влади цементують неефективність, корупцію, політичні впливи, свавілля правоохоронців і місцевої влади, відсутність справедливості, незахищеність бізнесу і безправність громадян і бідність в кожній, абсолютно кожній царині життя. В Кам'янському суді можна через суд укласти мирову угоду із трупом, а в Печерському посадити за державну зраду президента Порошенка чи відмазати заступника голови О П Татарова чи Тимошенка. Після вбивства пішохода в Дніпрі Д Б Р відкрило справу за статтею порушення П Д Р, що призвело до загибелі людини. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до восьми років. Можемо зробити ставки, чи буде це покарання. Далі буде гірше. Перед тим нагадую, що ми з вами закриваємо збір на комплекс перехоплювачів російських ударних дронів для дванадцятого загону спецпризначення. Сьогодні у мене хороші новини. Ми зібрали з вами вже половину суми, півтора мільйони. Дякую всім, хто долучився. Давайте добивати до трьох мільйонів. Це найкраще вкладення гривні зараз. Приват, Монобанка, PayPal внизу під цим відео. Там же не забудьте підписатись на Є питання, якщо вже спуститесь, поставити нам вподобайку, щоб це бачило більше людей. І подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого ми теж передаємо дванадцятому О С П З на дрони. Ось вам ще одна історія, теж на межі смішно і страшно. Це ще один суддя, який проходив оцінювання зовсім недавно у В К К С, буквально місяць тому. Його не ловили п'яним за кермом, навпаки, він відмазував водіїв п'яних в не менш зухвалий спосіб.
Той укладав угоду з мерцем, а цей віддавав п'яних водіїв на поруки і перевиховання трудовим колективам, яких часом не існувало. І так вони уникали відповідальності за п'янство за кермом. Це була достатньо гучна історія. За кілька років до вторгнення вона облетіла усі львівські ЗМІ. Щонайменше десяток мешканців Самбірського району на Львівщині, яких впіймали нетверезими за кермом, уникнули відповідальності, бо самбірські судді відпустили їх нібито на поруки трудовим колективам, бо нібито вони працювали там водіями. Була колись така виховна форма покарання, але згодом з'ясувалося, що ті люди, яких судді повідпускали отак на поруки колективам фірм, в тих фірмах ніколи не працювали. Більш того, деяких фірм, яким віддавали на поруки тих п'яних водіїв, взагалі вже не діяли. Такі рішення виносила ціла низка суддів Самбірського суду: Ганна Карнасевич, Ігор Пташинський, Василь Сенечин, Ігор Казан та незмінний голова суду Володимир Галин, який очолював цей суд понад двадцять років. Він і проходив цю співбесіду в березні. Ось як, наприклад, він пояснював, як же так відбувалося, що він відпускав п'яних водіїв на поруки колективам, де ті ніколи не працювали.
Як ви дізналися, що існує ця юридична особа? Ну, якби там було, наприклад, не приватне підприємство, це, наприклад, приватне підприємство «Саботаж», то я би прийшов, показав свій паспорт і сказав, що в мене є юридична особа, там приватне підприємство.
Ну, Самбір, Самбір, ні. Ну, Самбір не, невелике містечко, ми знаємо.
Ну, я ж кажу, от я прийшов до вас у засідання, показав би свій паспорт, сказав, що в мене є приватне підприємство.
А вас не знають в Самбірі.
Ну, понятно, мене би попросили витяг з реєстру, копію паспорта, перевірили би по реєстру.
Ні, ні, ні. Ну, я би, так. Да, да, я би так, я так і роблю.
Ви були знайомі з цим директором?
Ні, не був знайомий.
Ви кажете, що всі знають в Самборі.
Ну, мої дівчата, помічниця каже, це прийшов до вас директор приватної фірми.
Один.
Достеменно невідомо, скільки водіїв на підпитку відпустили самбірські судді без покарання. В тих історіях, які вскрились, йшлось про десятки. Судді, в тому числі голова суду Галин, стверджували, що їх, мовляв, обманювали і водили за ніс водії, які приносили липові довідки. Але за кодексом про адмінправопорушення, ухвалюючи рішення про поруки, суди повинні в подальшому були відстежувати виконання цих рішень. Власники підприємств мали би повідомляти суд щонайменше про те, що вони отримали матеріали справи. Судді нічого цього, очевидно, не робили.
Вас не насторожувало те, що в суд ніякі відомості не надходили по жодній цій справі е, про виконання судових постанов про застосування оцих заходів громадського впливу? Це перше. А друге, що всі ці клопотання були ідентичні за змістом, теж суд не насторожував?
Ну, е, я хочу е, наголосити, що я не бачив тих е, цих документів в інших суддів. Я, е, я в себе перепровірив і прийняв рішення. Все. А щодо інших суддів, то вже дізнався, коли поступила скарга. І тому вона отак... Е...
Це трохи протирічить тому, що у вас всі всіх знають, і ви їх бачите, що вони ходять туди як на роботу, ці люди, а дізнаєтесь про це від масел.
Ні, ну та не ходять як на роботу, ну то вже...
Пане Володимире,
Скарги на той безпреділ, який відбувався в Самбірському суді, писав до Вищої ради правосуддя ще тоді Роман Маселко, ще будучи адвокатом і громадським активістом. Він же звертався до Держбюро розслідувань. Скаржились на це в поліцію інші люди, місцеві мешканці. Після цієї співбесіди, яку ви бачили в В К К С, мені, наприклад, писав чоловік, який написав заяву в поліцію на те, що водій подавав до Самбірського суду підроблене клопотання про взяття на поруки від трудового колективу. І за зверненням цього громадянина навіть відкрили кримінальне провадження. Саме у тій справі, де водія нібито віддавали на перевиховання П П «Білак», хоч він там ніколи не працював. Ось тут в матеріалах кримінальної справи йдеться про те, що водій фактично зізнався в цьому. Також було доведено, що підписи керівників підприємств були підроблені. Більш того, правопорушник зізнався в тому, що документи з цими підробленими підписами йому давав якийсь невідомий, якого він зустрів просто під дверима суду і запропонував послугу, назвемо це так. Але без сюрпризів справу цю в місцевій поліції благополучно закрили. Водій відбувся штрафом. Зрештою, чим все це закінчилось для голови Самбірського суду Галина, який очолював цей суд, нагадаю, понад двадцять років, що саме по собі неприпустимо. Після співбесіди в березні суддю Галина попросили донести довідки, які підтвердили б, що він дійсно перевіряв і як там проходили ті поруки, на які він відпускав п'яних водіїв.
це, ну, питання доволі серйозне, як можна одну людину двічі передати на поруки одному і тому ж колективу, а вона знову вчиняє сто тридцять. Ну, погодьтесь, це треба більш ретельно перевірити. Тому ми надішлемо буквально сьогодні-завтра запит до суду на витребування копій матеріалів цих справ, тих, по яких ми говорили раніше, і двох отих, от, що двічі одну людину віддали на поруки одному і тому ж колективу по, за керування у стані сп'яніння. Зрозуміло?
Так.
Невідомо, що стало зрозуміло судді Галину, але ніяких документів він не прислав і більше ніколи не повернувся на співбесіду у В К К С. Припускаю, підозрюючи, що буде звільнений. Натомість суддя Галин відправився в Вищу раду правосуддя і попросив відпустити його у почесну оплачувану відставку.
Ось ця співбесіда, яку ви бачили, проходила двадцять третього березня, а вже двадцять сьомого березня суддя Галин написав у В Р П заяву про відставку. двадцять другого квітня В Р П заяву цю задовільнила і відпустила суддю Галина на почесну пенсію. Жодних згадок про те, як голова Самбірського суду і його колеги-судді рятували п'яних водіїв, віддаючи на поруки, в рішенні В Р П нема. Перед тим так само пішла у відставку ще одна суддя Самбірського суду, яка в такий самий спосіб віддавала п'яних водіїв на поруки – Карнасевич. Минулого року В Р П так само замість покарати її, відправила її у оплачувану відставку. Справедливість, як вона є. Як правило, суспільство показують лише найгучніші історії і персонажів судової сфери, коли голова Верховного суду Князєв погорів на хабарі у кілька мільйонів доларів, досі, до речі, його судять вже два роки рівно, чи коли голова окружного адмінсуду Павло Вовк попадається НАБУ, яке пише його на диктофон, поки він захоплює владу і торгує впливом, теж досі судять. А ось такі історії, як в Самборі, Кам'янському і інших маленьких містах і обласних центрах, найчастіше на рівні Самбора і залишаються разом із корупцією, впливом, несправедливістю. Ми з вами говоримо про це в дні, коли з новинних заголовків все ще не сходить ще один мрець Андрій Портнов, саме та людина, яка багато в чому запрограмувала судову систему бути такою, якою вона досі є. Портнова вбили у Мадриді минулого тижня, його до останнього патрона називали тіньовим куратором судів і приписували вплив на суди і сотні суддів, і, ймовірно, на правоохоронні органи в п'ятницю. Українська правда написала, що буквально за кілька днів до вбивства в Мадриді Портнов приїжджав в Україну і зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Це було сімнадцятого-вісімнадцятого травня, а двадцять першого його застрелили. Погрожують, що тіло Портнова привезуть у Київ і поховають тут, тому, боюсь, новини будуть іще. Думаю, колись ми дізнаємося про те, навіщо Портнов приїжджав в Україну, з ким зустрічався перед убивством і в якій мірі є правдою сьогоднішні звинувачення його соратників колишніх в тому, що Портнов, маючи досі шалений вплив на суди і маючи зв'язки у О П і в правоохоронних органах, вирішував під ключ питання на мільйони доларів про арешти і зняття арештів, про запровадження санкцій і незапровадження, про відкриття проваджень і закриття проваджень.
На картковий будиночок може чекати землетрус, якщо хтось заговорить, переставши боятись Портнова. І такі розслідування і викриття з'являться. Можливо, вже за наступної влади, бо зараз можна вийти на себе. Це колись. Зараз мадридський стрілок, як напівжартують, забезпечив неочікуваний шанс на ривок у судовій реформі. Судова система, очевидно, позбулась найбруднішої своєї частини, однієї з джерела впливу, тиску, погроз на сотні суддів і суддів. Але головна частина судової реформи все ж триває зараз саме у В К К С і В Р П, які зараз проводять одразу кілька важливих для очищення системи процедур. В К К С, це комісія, яка перевіряє суддів, проводить зараз конкурс на п'ятсот п'ятдесят вакансій в судах апеляційних судів, добір на тисячу вісімсот посад суддів місцевих судів, конкурс на двадцять п'ять посад суддів Вищого антикорупційного суду і паралельно проходить кваліфікаційне оцінювання чинних суддів, таких як двоє описаних мною сьогодні, на відповідність посаді. Його пройшли вже більше трьох сотень суддів, кілька десятків відправили на звільнення, як таких, що не відповідають посаді судді. Кілька десятків втекли самі на пенсію, так як суддя Галин. Якась кількість затягує оцінювання під різними приводами, наприклад, хвороби, ігнорує співбесіди, невідомо на що розраховуючи, чи на те, що Портнов повстане із мертвих, чи просто. Ще кілька місяців можна отримувати по сто тисяч гривень виплат, не працюючи. Словом, саме зараз проходить один із важливих етапів очищення судової системи, я не про Портнова, і наповнення її новими обличчями. Цих оновлених суддів знову і завжди буде намагатись взяти під контроль якийсь новий Портнов, Вовк, Татаров. Так влаштована влада. Кожна влада хоче мати ручні суди. Кожна влада перестає бути владою, і чи ці ручні суди стають ручними судами наступників і починають на догоду наступникам саджати попередників. Так повторюється знову і знову. Я не знаю, що має статись, щоб розірвати це коло і коли знайдуться політики, здатні на це, тому я хочу звернутися до суддів сьогодні. Можливо, нарешті ви спробуєте відвоювати власну суб'єктність. Може, ви будете докладати зусиль до того, щоб судова гілка влади потроху переставала виконувати роль обслуги умовних портнових і поступово перетворювалась на головного гаранта справедливості в цій країні. Бо більше не дуже є кому, особливо коли всі на фронті, судді деякі в тому числі. Бо я повторюю ще раз, якісні зміни в судовій системі потягнуть за собою якісні зміни абсолютно в усіх інших царинах життя.
Залежність, несамостійність, несправедливість, неефективність, корумпованість судової гілки влади цементують неефективність, корупцію, політичні впливи, свавілля правоохоронців, відсутність справедливості, незахищеність бізнесу, безправність громадян і загальну бідність в усій країні. І, відповідно, зворотній зв'язок. І кожен з вас на своєму рівні, і в Кам'янському суді, і в Печерському, і в Верховному міг би і мав би демонструвати і відстоювати, коли треба, свою суб'єктність, чинити справедливість і намагатись повертати довіру до судової гілки влади і відновлювати справедливість в усій країні в цілому. Вам не набридло бути обслугою політичних режимів, місцевих еліт, правоохоронців, Портнових, Ківалових, Вовків, Татарових, Смірнових і кого там іще? У вас немає амбіції повернути вашій професії вагу і повагу? Сьогодні не крапкою, а цим запитанням я і закінчу. Не забудьте закинути на перехоплювачі для дванадцятого загону спецпризначення. Хтось же має захищати країну, щоб в ній могли йти реформи. Підписатись на «Є питання» не забудьте, поставити вподобайку, щоб це бачило і розуміло більше наших з вами співгромадян. Мерч наш подивитись на касті. Про гнид і про воші. Бережіть себе і побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.